Фнірсі. Хтось в коментарях казав, що є можливість оновлення програмного забезпечення, але оновлень не випускають. Кізділи, випускають оновлення. Ото маємо R L C S T один пінцет. Вийшло до нього оновлення. О, приїхало оновлення. Подивимось на оновлення. Ах! Знов чехол. Ого, пінцет з кельвін щупами. Це щось новеньке. І ю ес бі-порт. Цікаво, а якщо його до комп'ютера підключити, що буде? Треба буде зараз попробувати. Зарядка не цікава, інструкцію читаємо, коли згорить. Оп, це щось новеньке. Плата для калібровки? Та, reference board. Цікаво. Наклейка, щоб можна було пригамнітити, тому що пінцети мають ззаду магнітну кришку. Відповідно, їх собі можна повішати для зручності. І запасні щупи. Гарно, але нас цікавить сам пінцет. Ого. Якийсь він не такий незвичний. Ага, отут в нього ю ес бі. ю ес бі два нуль. Відповідно, щупи Кельвіна підключаються до вимірювального приладу. Тут концепція нова. Зразу за що хочеться бакланити, то ці провідники дуже жорсткі, тверді. Незручно, напевно. Знімні пінцети, змінні наконечники, то зрозуміло. Магнітна основа так само, Type-C зарядка, керування, більший дисплей. English нам цікавіший буде. R L C, скан, а що за скан? Сортування, вольтметр, налаштування і R L C. Ну, основна функція, напевно, R L C, там вникати особливо не треба, я вже розказував про його попередника. В порівнянні, до речі, більш дебелий, більш великий. Жорсткість практично така сама.
Щупи такі самі. Треба цілитись, щоб попасти. Що ж за функція скан? Ага, на різних частотах. Воно вміє робити заміри відразу на кількох частотах. Зручна штука, мабуть, для сортування чи перевірки на виробництві, чи для підбору деталей. Вміє перевертати зображення вже. Похвально. Цікаво. І жодного шурупчика. А як то розібрати? Це питання задаю я собі завжди першим. Ага, тут воно як коритце зроблено. І має зніматися передня панель. Попробуємо? Піддіваємо скальпелем кришечку і знімаємо її цілою. А що в результаті? А в результаті ніхрена, маємо без кришечки коробочку. Як же воно розбирається, хто знає? Я знаю, зараз вам покажу. Ще треба трохи вандалити. О, застібки є по боках. Оп. Так, щоб нічого не порвати, я би ще хотів ним щось поміряти, встигнути. То майстер має неправильну орієнтацію, він спочатку розбирає, а тоді щось міряє. О, батарейка. триста міліампер. Все позаклеюване. Ах, який здоровий дисплей. Напевно, коштує більше, ніж сам пінцет. Цікавою є концепція ю ес бі-порта зі зйомними елементами. Дуже мені хочеться не замацати дисплей. Ага, і бачу, що далі не хочу, тому що проглядається конектор і потім його буде тяжко защіпнути. Отак можна припідняти, подивитися. Ну тут ми нічого цікавого не побачимо. Кнопки, пару перетворювачів ді сі ді сі, трохи дрібного. А як вони то збирають, напевно, дисплей піднімається, защолкується, тоді вставляється в рамку. Тоді це можна буде безпечно поставити. Добре, туди я вже не лізу. О, вроді цілим защіпнув. Що ховається під прижимом батареї? Процесор запиляний. Як шкода, а то я вже корпус собі зробив. Думав, зроблю копію. На запас, якщо спалю. Ну це, звичайно, жарти. Тобто все на сучасній елементарній базі, навіть піщалка є. Відповідно, воно мінімалістичне. Цікаво, а як щупи зроблені? Невже тут теж Кельвін Кліп в самих щупах? А ну давайте дивитися. Розбирається. Конструкція паяна. Та розведені чотири контакта по два на кожну половину щупа. Ну, не знаю, як на рахунок надійності. Але ось ця дужка, це по суті Кельвін Кліп. Втрати і погрішність не враховуються виключно на самих клемах підключення в кінці. Цікаво, чи треба таку точність? Ну, напевно, за даних обставин це не тяжко реалізувати. Але тут є, напевно, нюанси з жорсткістю. Цікаво, як воно буде в використанні в майбутньому. На крайній випадок то можна залити. З іншого боку, за рахунок використання зйомних кліпс, Ви можете собі... А, то ж ю ес бі, тут треба правильним боком ще запхати. Ви можете собі використовувати пінцет як повноцінний вимірювальний прилад. Чи є сенс щось міряти? Я думаю, немає. Ми міряли і першим, і знаємо, що воно міряє і працює. Моє завдання було показати вам конструкцію. І новий апдейт, що вийшла така модель. Чи не защолкнулось мені десь, мені треба буде потиснути краще. Лишній раз не розбирайте. Що ж це за модель? Друга. Intelligent Tweezer два. Кому цікаво, посилання в описі, але ми на тому не завершуємо, у нас є ще один прилад. І це є ніщо інше, як мультифункціональний cable-тестер, тобто перевіряч кабелів. Модна штукенція з купою додаткових функцій, підтримкою пе о е, ліхтариком, аудіомоніторингом, ще би радіо туди встроїли. Що ж, дивимося? Дивимося і порівнюємо. Ні-ні, то не Фнірсі, то ми з ним порівнювати будемо. То мій, я ним користувався багато років. А Фнірсі тут. О! Знов в чехлі. Знов кабель для зарядки. Type-C кабелями я забезпечений до кінця життя. Петля. Петля, причому на три, шість, вісім пін стандартна. Щось таке, щоб можна було до кросу підключитися. Йой, як я давно таких адаптерів не бачив. Перехід з витої пари на телефонну. Ні, взагалі-то з восьмипінової на чотирьохпінову, як ці ар джей називаються, дванадцять, сорок п'ять, там ще є модифікації. Адаптер, одним словом, в комплекті. Ну, якість навушників ми перевіряти не будемо. І сам пристрій складається з двох блоків. Вишпортуємо їх. Як і пращур, тестер складається з двох блоків. Класичний тестер має два типи роз'ємів для чотирьох чи шестипінових і вісьми, і навіть може десятипінових. Та є і десятипінові ар джей, не знаю які. Цей пристрій дуже простий, в нього є генератор. Миргає миргавка. Кажу, миргає. Вже не миргає, вже втомилася батарейка. Ще десь миргала. І тестер генерує імпульси, перемикаючи їх по лініях. І можна перевірити дев'ять ліній, тобто землю і вісім пінів кабеля. І відповідно, якщо є кросове розміщення кабелів, то на обох кінцях в різній послідовності перемикаються індикатори. Штука надійна, проста, на морозі не хотіла через корону працювати, а так багато років нею користувався. Вийшла нова генерація від Фнірсі, і ми спробуємо розібратися, що то таке і як воно працює. Два модуля. Я привик, що один пасивний, тут два активних. На старий мобільний телефон схоже. Алло, мама? Як не мама? Куда-куда пішов? Та, активний. Почнемо з мудрішого. Cable test, сканування, довжина, спалахуйка, пое.
Q C тест, не знаю, що таке speed. Давайте зі speed у попробуємо, зі швидкості. Як вмикати? О, воно нам підсвічує, в котре дупло треба вставити. Беру свій кабель від обертача. О, щось замругало. Запустити тест ще треба, мабуть. Та, testing. Що воно натестує? Гігабіт. Є таке, та повний дуплекс. Ну це до роутера гігабіт. У мене сто мегабіт на місто, більше не хочу, і за мене тариф тримають. Кажу, хлопці, на що мені? Я в чотири ка пуцьки не дивлюся. Добре, вийти звідси, напевно, виключенням. Що таке Q-тест, я навіть не знаю. Ага, це, напевно, якраз перехрещення. Вже треба в інший конектор вмикати. А ні, давайте не їхній, а давайте мій якийсь кабель візьмемо. Patchcord. Тут десь є дупло, а от і спалахуйка, динамік є. Тут вставили. І що? Ага, показує. Показує зеленим всі. Тобто, якщо якийсь буде в обриві, воно показує хрестик. Добре, звичайний тестер. P O E зараз не маю, P O E живлення вам не покажу. Cable test. А чим відрізняється від попереднього? На switch і far end, дальній кінець. А що це означає? Ну давай, ага, режим роботи, напевно. На дальній кінець, то, напевно, з цією активною затичкою, а на switch можна звичайний. Куди пхати? До верхнього. От сюди. Раз. Ага, автоматично не йде. Не екранований, землі немає і бачить як замикання. Це нормально, тому що в роутері трансформатор. Трансформатор. І тестер, напевно, бачить як замикання. А якщо взяти на far end, вмикаю верхній і беремо, наприклад, той же patchcord. Він вже до затички підключений. Start test. Та, показує всі і замикання вже не показує. Test retry. Тепер бачить обрив всіх. Тобто тестує дев'ять ліній. З землею гарно. Так, далі. Довжина кабелю в метрах. Давайте тестуємо спочатку на його рідну затичку. Добре, хоч на другому пристрої один роз'єм, не треба думати, куди запихати. А тут перекидуємо, де воно нам підказує, зеленим підсвічує. Старт. Де старт? Тут. Тестує. Струм повільно, потік по дротах. Ну, що я вам скажу? Кіздить, звісно, нуль метр, два метри. Тут є метр півтора до двох. Але от міряє воно якось по-різному. А якщо я собі нагло від роутера, від обертача собі запхаю, що воно покаже? Напевно, теж температуру хворих по лікарні з врахуванням моргу і гнійного відділення. Та, показує Показує пес зна що. Ну, може, є нюанси в мене по окремих парах, в чому я сумніваюся. В мене тут сім метрів до розетки, від розетки до роутера в стіні ще метрів десь дванадцять. Ну таке, щось показує, не буду сперечати, не треба, виходь. Cable test, а що ще? Flash, а ну чекайте, flash, flash, flash. Please note, L E D, it will start blinking, then connection successful. Ага, L E D є тут, напевно, чи там, не знаю ще. Я інструкції ж не читав, я тоді став з коробки і вам показую. Ага, тут flashing. Тобто воно, очевидно, підключення до роутера бачить, а не просто кабель якийсь. Ну, таке не знаю, можна сперечатися про функціонал цього чуда. Оп, щось пікнуло було. Режим сканування цікавим може бути. Вмикаємо сканування. З врахуванням P O E навіть може бути. Normal беремо. Запустили, і воно щось робить, а що невідомо. Я догадуюсь, що напис скан намікає, що це нам треба сюди підключити. Тепер дивіться, цікавий момент. Воно вже виключилося, втомилося чи що. А тут у нас зарядка, навушники, лампочка та антена не просто так тут. І купа світлодіодів. On-off окремо ще є якийсь регулятор гірше-ліпше. Режим скан вмикаю. Тут в нас вже включене. Тепер дивіться. Це є пошук кабеля. Гучність. Та, тут регулюється гучність. Правда, якось так досить різко регулюється. Тобто це є генератор, котрий валить певний сигнал в кабель, і ви можете за три дев'ять земель на другому поверсі знайти, до якого кабеля ви підключилися. Бо класичний тестер вам буде показувати з'єднання з любим кабелем, котрий вставлений в роутер, навіть виключений роутер. І якщо у вас пучок кабелів, то толку з такого тестера мало. А тут ви знайдете саме той, який не просто включений в роутер чи десь за, запакований, а знайдете його проходження, зможете знайти проміжну ланку кабелю, де він проходить, і тому подібне. Ще тут є спалахуйка, очевидно. Та, ліхтарик звичайний. А ен це ве режим? Що ж це за режим ен це ве? Може, це пошук мережевого дроту? Так. Тобто, дивіться, ось є двісті двадцять. Ну, для чистоти експерименту це ми вже виключимо, заберемо в сторону. Та, оце воно пищить, а це я виключив з розетки своє паяло, і воно вспокоїлося. Тобто це є пошук проводки під фазною напругою, очевидно.
Для чого цей регулятор і що би він мав регулювати, я не знаю. Крутяк. Та все, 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 добре, добре, я зрозум... я зрозумів, спокойся, не кричи на мене. А для чого тут навушники? Слухати замість того динаміка, щоб воно противно не вищало і не дратувало офісний планктон, може бути. Ну, ще радіо сюди вмонтувати, я би був щасливий, чесне слово. Крутезна штука. Мабуть, я ще не весь функціонал знаю. PoE, ну давайте ще спробуємо на підсумок PoE подивитися, що там є. Ага, показує по яких лініях. У мене десь був PoE адаптер. PoE, як і люди, буває різне, активне і пасивне. Ото знайшов T P-Link, я думаю, що це пасивний адаптер. Пасивний адаптер просто по вільних парах сто мегабітного кабелю вдуває напругу, як правило, дванадцять або там двадцять чотири вольти. А активне PoE, по-перше, може комунікуватися між пристроями і давати напругу тільки по запиту, і давати ту напругу, яка потрібна пристрою. Що ми тут бачимо? Output двадцять чотири вольти, чверть ампера, шість ватт. Тобто це, скоріше за все, пасивне. Ану, вмикаю. Так, PoE LAN в PoE. Гоба! Що нам показало Фнірсі? Е, треба перекинути кабель, я все забуваю, воно то підсвічує, якби воно ще блимало там. Та, показало, на якій парі і скільки вольтів. Тобто, яка напруга, скільки вольт на лінії. Сьома, восьма показало нуль. А чому? Вони десь там за-, замкнуті чи що, не знаю. Бо інші лінії не трогай. А, все правильно. Плюс-мінус. Тобто, наприклад, де нуль вольт, дві пари, напевно, використовуються тут як земля, а четверта, п'ята є мінус. До п'ятдесяти з чимось вольт, я знаю, можуть давати PoE адаптери. А модніші, оце вже в мене на гігабітній мережі, що я вам показував, що в мене гігабіт є до роутера, то там взагалі за, заморочене PoE, котре подає живлення одночасно з даними по лінії через спеціалізовані трансформатори. І там вже йде і контроль струму, і напруги, і коротких замикань, і комунікація між пристроями для того, щоб зрозуміти, чи можна, скільки і коли дати. Крутезна штука. По традиції заглянемо, що всередині. Ціла купа шестигранних срюбок. О! Стік на вигляд досить простий, нагадує якийсь старий радіоприймач. Батарейка досить така велика, товста, я би сказав. Ну, ще би півтора ампер години. Ну, чесне слово, зробити телефон, якусь радіостанцію з того можна. Затичка пасивна з діодами, класична, так само організовано в класичних тестерах. Тобто, по суті, напевно, навіть можна використовувати відповідних, як загубите рідну від класики.
Тут зарядка, ді сі ді сі перетворювач, майже нічого цікавого. З другого боку, напевно, щось ще буде. Тут, вочевидь, треба зняти регулятор. Та, він на застібках. Відкрутив гвинти, роз'єми батарейки і динаміка однакові, не переплутайте. Ух ти! А тут цікаво, дивіться, тут в нас два датчика. Один просто петля антена, а другий індуктивність бочечка. Інтересно, дівки скачуть. Тут же трохи ледветроніки напакували. І навіть флюсу нам дали. Я не бачу маркування мікросхем, це, мабуть, зараз не принципово. Процесор без маркування, порт для програмування, ел ем-ка якась, регулятор гучності, це кварц-резонатор, або фільтр, або генератор. Чи тут треба генератор? Ні, але це може бути, не знаю, гетеродин чи як, щоб воно на будь-що не реагувало, а тільки на свою частоту. Адже так, воно ж не на будь-що має реагувати, а в залежності від режиму на свій блок активний, або на будь-яку фазу, яку ви знайдете. Кнопка намікає на те, що воно може зависати. Це, скоріше за все, ресет. Ну та й все. Цей блок збираю. Основний блок мав би бути більш напічканим. О, та, тут батарея на три ампер години. Жирно. Знов кнопка Reset. Субмодуль підключення ю ес бі. Це, напевно, зарядка, може і оновлення паршивки. Тут же в нас до біди ді сі ді сі перетворювачів, є піщалка, процесор затертий, повноцінний Ethernet порт з моторною коровою, моторкав, е, мікросхема. Дофіга логіки, яка, напевно, якраз і опитує ті порти в залежності від режиму. Є так само порт для програмування, нам це не цікаво. Я думаю, глибше його розбирати сенсу немає, там ми нічого, крім дисплея, не побачимо. Основна база тут саме тут. Ще ось тут щось могло бути. Підключення чогось, не знаю чого. Добре, що хоч Ethernet не затерли чіп, якщо влупить, то можна буде подивитись маркування і поміняти. Це головне, бо клонувати ж ми не захочемо, нам це не потрібно, робити копію пристрою, а от зремонтувати, знати, що тут до чого є. До речі, діодні мости, це, мабуть, для ПОЕ якось пов'язано. Стандартний цей фільтр. Гарно. Коротше, отакі пристрої. Походіть за посиланнями, похитайте головою, розкажіть, добре то чи зле і кому. І скажіть, що би ви наступне від Фнірсі хотіли побачити.